Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні я покажу, як відновити акаунт Bybit. Для цього заходимо на сайт Bybit і натискаємо на кнопку підтримки. Тут нам потрібно увійти як гість, бо у нас немає нашого акаунта. Вводимо сюди адресу електронної пошти, на яку будуть приходити відповіді. А далі натискаємо Start Asking. Так, і сюди пишемо «Вітаю». І там я втратив свій акаунт. Яку інформацію вам, яку інформацію вам надати, щоб його відновити? Ось. І, відповідно, тут є так, схожі питання. Можна їх також вибрати, так, але загалом на це повідомлення не пришлють інформацію, так, яку вам знадобиться їм надати для відновлення акаунта. Відповідь вам прийде на електронну пошту. Ось і все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!